Запис вже почався. Всім привіт, друзі! З вами Roman, і сьогодні ми будемо з вами грати в Територіаліо. Ми, ну, я, це, напевно, повна назва, я не знаю, якщо чесно. Сьогодні ми будемо з вами грати в цю гру. Вона дуже крута і прикольна. Ми будемо з вами грати <laughs> з ботами, тому що я цю гру не дуже, ну, недавно скачав, і ця гра доволі прикольна. Сьогодні ми з вами протестимо деякі карти, там іще щось. Ну і всяке таке. Ми можемо вибрати колір, ми можемо вибрати нашу назву, мультиплеєр, там мій аккаунт. Ну, мені це все лінь під'єднати і ще і мультиплеєр, там дуже тяжко. Тому я вибираю, звичайно, спеціальний сценарій. Тут можна вибрати кількість гравців. Ми можемо вибрати, наприклад, 500, ну, 512 це максимум. Можемо вибрати 500, 100, можна навіть одним грати, якщо ви прям настільки, якщо ви перший раз, наприклад, граєте, там дохід, можна спаун, там можна вибрати там імена, там королівство, там іще щось. Так, оце от нас, який рівень ми можемо зробити. У мене дуже легкий стоїть, тому що я навіть легкий не можу легко пройти. Ну, ми можемо вибрати любу карту. Так, наприклад, біла арена, чорна арена, острів, гори один, пустеля, болото, білі рівнини, скелі, ставок, ореол, острівне королівство і гори 2. Можна взяти реалістичні карти: Європа, світ перший, Кавказ, Африка, Близький Схід, Скандинавія, Північна Америка, Південна Америка, Азія, Австралія, світ 2 і Британські острови. До речі, зовсім недавно з'явилися в нашій грі. У цій грі. Можна так. Ой, вибачте. Можемо також взяти свою карту. Я зараз, якщо в мене є якась карта, то я візьму її зараз. Так, друзі, в мене є така от карта, я згадав, у мене є така от зелена карта, повністю вся зелена. І її можна пройти буквально дуже швидко, якщо ви вибираєте дуже легкий рівень. От ця от карта. Тут можна вибрати максимальний розмір. Я, звичайно, вибираю 1024. Так, потім нажимаємо на назад і потім нажимаємо грати. Так. Нам можна вибрати, де ми можемо з'явитися.
Так, ну, якщо чесно, то я не знаю, де ми можемо вибрати. Ну, давайте біля якогось. Ну, тут, наприклад. Так, ми повинні натиснути там на цей меч, і ми розширяємося. Щоб напасти на якогось ворога, нам потрібно також нажати на меч. Вот. Ця гра навіть не має звуку, тому ви можете чути мене дуже добре. Або ні, тому що в мене може бути щось з динаміками проблеми. Не звертайте на увагу, що у них такі дивні назви і смішні, це просто, як вам сказати, ну, ШІ там і ще щось придумують такі назви. Мене атакують. Ну, вони такі назви придумують. Так, от. Я ну, дуже легкий рівень, сам і легкий дуже прям. До речі, є такий секретний рівень, ну, не секретний, він просто звичайний, просто я не знаю, я його ні разу не пробував, і він вийшов зовсім недавно. Це. Як, ні, це не ШІ, це боти всякі. Вони були створені там розробниками цієї гри, там і ще щось. А там є режим ШІ, він, напевно, друзі, дуже тяжкий, тому що зараз ШІ дуже сильно продвинутий. І його розвинули вже дуже вже добре. Мені прям дуже цікаво, що було б, якщо б на мультиплеєрах грав би справжні ШІ, друзі. Я не знаю. О, друзі, я вже четверть карти завоював. Тобто одну четверту і ми почали вчити дроби. Так, якщо у вас жовтий меч, то це значить, що то ви вже, типа, повинні захватити, ну що, як там, ви не, ну, не маєте, як це сказати, ну, не маєте, як там, об'явити можете, але перед цим воюйте країну, яка знаходиться, тобто ви не, ну, ви не можете завоювати цю країну, тому що потрібно завоювати перед цим, яка біля нас. Ми завоювали абсолютно всю карту. У мене 20 мільйонів 849 тисяч 627 балів. У мене 480 тисяч 340 територій. Я завоював всіх 512 ігроків, завоював весь світ. І у мене тепер тут Victory. Тут можна вибрати любе число, якщо ви не знали там на ім. Так, тут у нас показується. Зараз покажу. От тут в нас показується то, кого ми перемогли. От коли ми вже виграємо, то Ми просто нічого, просто заставка Victory, Victory і все. Можемо почати ми, друзі, знову. Тільки, друзі, ми можемо вже одним почати. Давайте одним почнемо. Один. Одна людина, одна. До речі, цікавий факт. Ви не можете там 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9. Не можете зробити стільки ігроків, тому що якщо я хочу стерти число 1, воно буквально не стирається. І тому я не можу зробити так мало ігроків. Лише мінімум один. Так, ви спитаєте, навіщо я створив для одного, а зараз, наприклад, ми займемо цю територію і завоюємо трошки території. Отак от. Все, думаю, достатньо. І в нас зараз повинно бути дещо. Ну, давайте ще трошки завоюємо. Воно повинно бути, як там, коли, як там, у вас два чи три, або чи один гравець. От, наприклад, я вже такий здоровенний. Да, дивіться, дивіться, вона з'явилася. Зараз покажу. Якщо ви не зрозуміли, то ця штука називається. Ну, вона тільки що зникла. Давайте спробуємо ще раз. Зробити так, щоб вона з'явилася. От прям буквально отак от все ми втратимо на те, щоб розширити територію, щоб воно з'явилося. Я не знаю, що це таке в мене. Так, дивіться, ми вже розширилися. Отак от дуже швиденько. Ми всю карту вже зайняли. Так, все досить. А то я вже всю карту тут завоював. Ну, якщо ви не замітили, то там повинен бути, типу, такий знак, там, де два ні, три пальці. Два з них. Ну, забувся, який. Два з них такі. І там, як там, буде мир або ні. Ну, можна, типу, продовжити гру або відмовитися і як там, і виграти. О, да-да-да, вот воно, друзі, вот, вот, вот. Ну, плюсик і мінусик. Якщо ми нажмемо на мінусик, то ми продовжимо далі грати. Якщо ми нажмемо на плюсик, то ми як там закінчимо грати. Нам дають це зробити, тому що як там, ми граємо лише єдині або два, або три. Наприклад, ми всіх завоювали, але ми не завоювали всіх територій, друзі. Я надіюсь, ви зрозуміли. Можна взяти свою карту там або ще якісь карти. Надіюсь, вам сподобалося. Я дуже сильно радий, що ви додивилися відео до кінця. Дякую вам велике, друзі. Бувайте вам. Ой, бувайте. Я вже заплутався трохи. Ну, бувайте.